Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, я думав, як завжди, по понеділках судовій практиці, ні. За цей тиждень Велика Палата і Верховний суд трохи вирішили, мабуть, відпочити. За минулий тиждень теж Велика Палата відпочивала. Ну, взагалі, я так розумію, травневі свята, все по плану. Тому вирішив надати відповідь на ті питання, які найбільш часто мені задають от за цей останній тиждень дуже велика кількість питань, я тому зніму з цього приводу декілька відео. Перше відео буде присвячене питанню безпосередньо того, якщо у вас є відстрочка від мобілізації, є відповідні підстави, однак вас все одно видають повістки, вимагають пройти ВЛК і вимагають там мобілізуватись, чи проводять мобілізацію вас, хоча у вас є там чи бронювання, чи інші обставини, які встановлені статтею 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. До речі, не забувайте обов'язково підписатися, звичайно, цей YouTube канал, підписуйтесь на телеграм-канал, де я обов'язково розміщую найбільш цікаві, найбільш актуальні питання. Просто не завжди встигаю записати з цього приводу відео, однак відповідаю на ваші питання і розміщую те, що відбувається, те, що найбільш цікаве і найбільш актуально, просто не встигаю записати. Тому підписатись на телеграм-канал потрібно обов'язково. Зробіть це прямо зараз і не зволікайте. Ну і, звичайно, поставте цьому відео, можете авансом вподобайку, думаю, воно вам знадобиться і ви будете в курсі своїх прав. Ну і обов'язків також. І так, що робити, якщо вас зупиняють на вулиці, у вас, наприклад, є інвалідність, чи ви студент, чи у вас <clears throat> багатодітний батько, чи є там батьки-інваліди, чи інші обставини, які дають вам право на відстрочку від мобілізації. У себе в телеграм-каналі я дам посилання на саме цю статтю Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, де ви зможете з нею ознайомитись. До речі, ще буде відео щодо того, де можуть служити особи, які мобілізуються за власним бажанням, мають відстрочку, тому підписуйтесь на цей телеграм-канал і на YouTube канал, про це вийде відео. Також вийде відео, що стосується вручення повістки належним чином, тому просто підпишіться. І на протязі декілька днів ви узнаєте відповіді на всі ці питання. І так, поїхали. Ви йдете на вулиці, чи ви знаходитесь на роботі, чи ви знаходитесь вдома, вам приходить повістка, чи вас зупиняють і вручають вам повістку. Я не раджу робити якийсь опір. Я раджу виключно повідомити тим особам, які вручають, що у вас є підстави, є, наприклад, відстрочка, ви проходите, наприклад, денне навчання. Чи ви не досягли ще 27 років, хоча у нас народні обранці хочуть зменшити до 25 років для того, щоб мати можливість залучати вже на військову службу, мобілізувати осіб віком від 25 до 27 років, але поки це не прийнято, є тільки законопроект.
Ну, от вам нема 27 років, чи ви, ну, і ви ніколи не служили, ви навчаєтесь, є батьки-інваліди, є ви багатодітний батько, там є хтось на утриманні, є інші обставини, загинули ваші родичі під час антитерористичної операції, чи операції Об'єднаних сил, чи під час от сьогоднішньої агресії, як це сказати, а просто війни, необ'явленої війни, яку бояться називати війною з усіх сторін. Хтось там на цьому хайпує, а офіційно всі бояться про це сказати. Тому просто повідомте. Повідомте цим особам, що у вас є відстрочка. Якщо вони все одно наполягають на тому, щоб вручити вам повістку, ну, можете взяти, розписатись в неї і відразу підготувати перелік документів. Бажано, звичайно, щоб якщо у вас, наприклад, є інвалідність, щоб у вас з собою були відповідні довідки, щоб ви їх продемонстрували. Ну, просто щоб в подальшому не втрачати час. Якщо це все не впливає, ніхто не хоче вас слухати, ну, звичайно, адміністрації свого підприємства ви можете також про це повідомити, але вони просто зобов'язані вам вручити повістку. Наступним кроком обов'язково письмово повідомте той центр комплектації, який вимагає від вас з'явитись. І знову ж таки нагадую, не потрібно сперечатись, не потрібно воювати, не потрібно дратись з цими особами, які вручають вам повістку. Тим більше, знаєте, сперечатись з людьми зі зброєю, ну це вкрай, я думаю, не дуже правильне рішення. В подальшому надаєте відповідну письмову заяву на центр комплектації з тими документами, які дають вам право на відстрочку, а також подаєте заяву з проханням надати вам відстрочку. Якщо у вас зараз є вже право на відстрочку, я би радив би завчасно направити таку заяву для отримання саме відстрочки від мобілізації. Тобто, якщо у вас є вже, не чекати, коли вам вручать повістку, а просто завчасно подати таку заяву. У разі, якщо, от як показують дуже відео, Тернопіль, Одеса, хопають вас на вулиці, запихають там в якийсь автобус, везуть в центр комплектації, ну, я би радив би в будь-якому разі повідомляти поліцію. Хай там поліція буде разом. Якщо вас затримують, вимагайте надати вам безоплатного адвоката і повідомити підставу вашого затримання. Вас не мають права затримувати, пихати в якийсь транспорт і вести в центр комплектації для проходження військово-лікарської комісії. Це протиправні дії представників центру комплектації, за що вони будуть рано чи пізно нести відповідальність. Повірте мені, це настане. У разі, якщо все ж таки так стало, що вас привезли в центр комплектації, вимагайте надання адвоката. Вимагайте, повідомляйте всюди, що у вас є підстави для відстрочки від мобілізації. І поки вам не буде наданий адвокат і не буде надана правова допомога, я раджу не проходити ніяких військово-лікарських комісій, так як особи ведуть себе неадекватно, а вимагати все ж таки Приїзду слідчо-оперативної групи для фіксації викрадення вашого і затримання, незаконного утримання вас в центрі комплектації чи в будь-якому іншому приміщенні. Хай приймають заяву і далі розбираються, яким чином ви туди потрапили, на підставі чого вас хто затримав і на підставі хто проти вашої волі вас туди доставив. Це незаконно. Законом не надано право представникам центру комплектації, тим більше не надано право і представникам правоохоронних органів, щоб ви знали, вас затримувати і насильно доставляти в центр комплектації. Тому обов'язково вимагайте прийняти від вас заяву. Я думаю, якщо ви будете отак себе чемно поводити, вимагати, щоб приїхала слідчо-оперативна група, так звана СОГ, то я думаю, що дуже швидко вас просто відпустять, скажуть, так як у вас є відповідні документи, попросять, щоб ви їх привезли, дадуть вам наступну повістку, і коли ви їх привезете, я думаю, що все питання буде вичерпано. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання, задавайте, можете задавати тут під відео, можете задавати в телеграм-каналі, підписуйтесь обов'язково і на цей YouTube канал, і на телеграм-канал, не забудьте підписатися. Поширюйте це відео, коментуйте це відео для того, щоб як можна більше людей знали про свої права. Ну і в будь-якому разі віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Не опускаємо руки, боремось, продовжуємо працювати на благо нашої країни, платити податки і підтримувати Збройні Сили. Слава Україні!